Як обклеїти стелю по старій тканині? Якщо не ви хочете свою стелю обклеїти, а досвіду нема, тут було наклеєно вшиті такі полосочки. Вшиті тут такі дроти, типа планочки. І тут вона провисає. Ну, так якби суто так як натягнена стеля. Треба було нам обклеїти стелю. Рішили ми таким способом. Поверха клеїти. Поверха по цьому ми заклеїли. Як починаєте клеїти? Від середини поміряйте в сторони. Посередині зробили маркером на стелі полосочку. На матерії теж розділили на двоє, дали запасом. І намастили клеєм раз, другий. Приклеїли, воно відстає. То нічого, то добре, воно клей лишився трохи на тканині. Клей працює, коли він трошки висохне. І так пару раз, разів 3-4 притулювали, потім він прихватив. Вже як прихватив він, посередині вчепили. І тут намазуєте клеєм. Намазуєте полосочку. Зараз я звільню руку. Намазуєте полосочку на сантиметрів 20, ну так приблизно. На саму стелю. Намазуєте вздовж, починаєте пробувати приклеїти. Матерія, ну, звичайно, вона втягує. Воно трошки просохне. Знов намазали, попробували пару раз приклеїти, потім дали йому почекати просохнути. Воно відійшло назад, дати йому просохнути. Потім воно вже як просохне трошки, ну, хвилинку, дві там. Як ви лишній раз притулите, то воно від того гіршого ніц нема. І потім, ну, матерію так знизу загладили, загладили, розрівнюєте, дивитеся, без зморшок не було. І потім воно так починає прихватувати. І так, йдете до самого низу. Трошки клею більше йде, але варіант такий, зараз я покажу. Варіант такий можливий.
Як воно в нас вийшло, щоб не розшивати, не видумувати, не вигадувати. Так воно в нас вийшло красиво. Красиво воно вийшло. Ну, але в процесі як клеїти постійно треба так заглажувати, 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 потім воно залипає, воно прилипає і так постепенно йдете, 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 йдете до самого низу. Воно відлипає, ви знову пішли з тої сторони, то є свіже, я загладив. І постепенно, і воно конфігурацію повторює, воно прилипає постійно, постійно прилипає. І потім воно трохи просохне. В моєму випадку на кінці, як я буду робити, сантиметрів 2-3, навіть 3 сантиметри обріжу нижче. І потім під низ шпателем раз, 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 заправив, заправив. Получається воно нормально, я теж думав, що воно не знав, чи вийде. Але таке діє і нормально виходить, і буде воно тримати, воно досить міцно тримає. Так що підписуйтесь, щось буду робити, щось буду показувати. Може, бо багато таких є моментів, що не знається, я теж не знав. Пробував, але попробував, такий варіант проходить. І досить нормально. Ну, трошки, трошки більше клею йде. Ну то нічого. Але стелю не треба все розшивати, там як носи почати, розшити, тут капланушки, то ще щось, то ще щось, то таке, то не таке. Як у вас, звичайно, досвіду нема. В чому? А так простенько обклеїв. Краї давайте все з запасом. Отут я буду теж обрізати сантиметрів 2 приблизно і буду підпихати туди під низ. Ну, все нормально вийде. Дякую за перегляд. Кому було корисне. Тут я теж так обклеїв, я вже відео показував. Тут теж так обклеїв нормально. Та матерія нормально облягає, вона має таку властивість розтягатися, але постійно треба її пригладжувати, бо клей постепенно висихає, робиться липкішим, тоді нормально пристає.
Дякую за перегляд, може, відео не було якісним. Але хоча б будете знали, що такий варіант дієвий. О, тут все нормально, воно ще приклеює, ніяких питань нема. Ну добре, клей спеціальний той, що я брав разом з тканиною. О, спеціальний клей. Там, де тканина, вони мають клей. На крайняк вам не хватило, можна брати 88-й. 88-й в таких баночках самих. Він коштує гривнів, не, ну, точно не буду сказати. Десь гривнів 300. Плюс-мінус. Але він трошки гірший тим, що він постійно тягнеться і його дуже треба, ну. Ним набагато трошки складніше клеїти, але він теж нормально тримає. Як вам не хватило, можете такий варіант теж. 88-й в баночці. Дякую за перегляд.